Привіт-привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад і подивитися, в яких енергіях знаходиться Київ. У мене був трошечки невеличкий, невеличка така перерва була. Якось так зараз швидко час спливає, не встигнеш озирнутися, як уже і тиждень промайнув. От. І тому після е, невеличкої перерви я хочу подивитися, що покажуть карти на Київ. Ну, загальна, загалом енергетика а, така, м, придумують нові стратегії, розробляють нові плани. Енергія така е, сильна і, ну, запальна, ну, не, не, не бездієва. В принципі, на сам Київ випала таємна жриця. Тобто вона каже про те, що е, є Києву що приховувати. Е, можливо, таємні плани, е, можливо, таємні перемовини, е, можливо, таємні розробки. Зараз буду дивитися далі. Але В будь-якому випадку таємна жриця – це та особа, яка має таємні знання. Тобто це людина не пуста, а вона наповнена навіть тим, тим, що не знає більше, більше, більша маса людей. Тому є тут що приховувати. <clears throat> Ну, якщо брати, е, випадає Путін, випадає імператор. Якщо брати імператора як за Путіна, то можна сказати, що Київ цікавиться саме Путіном. Та ще й таємно. В будь-якому випадку все ж таки стоїть стабільність на першому місці. Стабільність Києва, города. Там за імператором є камні. Тобто це мощь, це стабільність, це щось таке ну, <clears throat> важке і незруйноване. Все ж таки і імператор має військові обладунки, то я думаю, що Київ більш озброюється. <clears throat> Ну, можливо, Київ отримає допомогу.
І за рахунок цієї допомоги виконую свої бажання. Ну, а оскільки, мабуть, зараз бажання мати території, то за рахунок певних партнерів, може бізнесу, <clears throat> виконуються свої бажання. Я дивлюсь на цю карту і згадую, як в мене був розклад, здається, Україна у найближчі півроку, якось так. І там перша випала оця карта. І я ще й здивувалася, що до кінця року Україна чи півроку, чи три, чи три місяці розклад був. Щось я вже так <clears throat> конкретно не дуже пам'ятаю, наскільки я дивилася, але випала оця карта. А я ще й і подумала, а як, ну, якби, я там і сказала, що Україна буде м, якісь свої бажання виконувати. Я ще й здивувалася. Думаю, тут хоча б свої кордони захистити, да? От. А як вони збираються ще щось і своє, те, що вони хочуть. Але, але все ж таки от план таємний був, і все ж таки Україна от виконує певні свої бажання. От. Е, ну, в думках, в принципі, Київ настроєн йти вперед, настро-, настроєн стояти на своєму, збирати певну потрібну інформацію, щоб користуватися нею. <clears throat> На серці сила, карта сили, тобто підіймати свою силу, І в діях Ієрофант. А Ієрофант це каже, ну, це певні такі традиції, правила, нормативи. Тобто, все ж таки присутні певні правила, за якими оце все відбувається. Ну і ой, будуть, ну і будуть певні руйнації. Буде Київ руйнувати те, що хоче. Ну, карти досить такі, звісно, я б не сказала, що неспокійні, але такі дієві. Розробляються певні стратегії, плани, використовуючи потрібну інформацію. Інформацію, яку збирають. <clears throat> Але є такий момент, що у владі щось робиться. Також те, що ми не бачимо. Або йдуть зміни у, само, у самій владі, або все ж таки, все ж таки Зеленському йде певна загроза. От. Ну і, як я вже і казала, Що, мабуть, ще будуть якісь території е, приєднатися. І це з чиєюсь допомогою. Ну, а цей ієрофант, він е, завжди диктує. Так що, якщо ті партнери, які нам допомагають, дають гроші, то вони і диктують певні свої правила. Але на дні колоди помірність, то все ж таки певний баланс знаходиться. От. І я б навіть сказала, що тут бажання є ще більше. Ще більше щось робити, може втілювати якісь свої плани, але оці, ну, назвемо методички, все ж таки трішечки стримують. Е, ну, заставляють діяти по закону. А хочеться просто все зруйнувати та й піти далі. Ну, якось так. Такий в мене розклад на сьогодні получився. Такі енергії Києва. Всім дякую за увагу!